Олена Перечинська зараз заповнює згоду на вакцинацію від коронавірусу. Жінка розповідає, це її друга доза вакцини. Вперше щепилася Модерною, а вдруге вакциною від Pfizer. Ці два препарати в Україні дозволили комбінувати.
Після першої я нормально почувалася, тільки трохи рука боліла в той день, а вже на наступний день вже було все добре, без температури, без будь-яких інших побічних наслідків. Найголовніше, що на свіжому повітрі, що не потрібно думати, що ти повинен довго чекати чергу в приміщенні, зайвий раз комунікувати з іншими людьми, тим більше, що ковід передається повітряно-крапельним шляхом, і це додатковий ризик.
Після щеплення вакцинованим за потреби дають карту імунізації. Отримала її Катерина Петкі. Вона викладає в університеті.
Дали таку книжечку, де було записано серія, номер вакцини, а що провакцинувалася сьогодні. Відповідно, це можу я послати своїм роботодавцям і мене допустять до роботи. Вирішила прийти вакцинуватися у зв'язку з тим, що епідемія дуже розгулялася в Україні, і відповідно тому, що університет вимагає, щоб ми були провакциновані.
У мобільному пункті є три види вакцини, каже медсестра Марія Поляк.
Pfizer, Коронавак і AstraZeneca. Щоб не скупчення не було в приміщеннях, вийшла мобільна бригада. Основне, щоб людина мала бажання вакцинуватися. Підходить, згоду оформляє, лікар провіряє, підписує, каже мені, яка вакцинка, я набираю.
За словами Марії Поляк, впродовж перших трьох годин роботи мобільного пункту тут щепилися тридцять п'ять людей. Марія Лукей, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.